Ну, що я? Нічого так машинка їде. Ох! <laughs> Langsam. Ганяє шеф. Підвіска прекрасна, тут Achse gut.
Wie neu, wie neu.
Ja.
Auto wie neu.
Як нова, да. Стеля нормальна, ніде не забруднена.
Paar Minuten, ja.
Ja, ja, ja. Wenn finden gerade Spur, ja, dann ohne Lenkrad.
Oh, ich brauche Lenkrad.
Nee, nee, hier.
Ich brauche Lenkrad. Das ist gefährlich. Gerade.
Gut.
Siehst du?
Gut, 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 gut.
Ich muss aber lenken, weil es kommt.
Super, super. Nur ein bisschen. Ja. Flitze, Blitze, Vorsicht.
Du hast mir Angst gemacht. Mit dem Blitzer.
Супер машина в ходу. Ніяких нарікань немає. Зараз ще сам за кермо сяду. Назад проїдусь.
Блядь. Aber schönes Auto. Auto fährt gut.
Ja, sehr gut.
Sehr gut.
Flitze, Blitze.
Das ist kein Blitzer, das ist LKW-Maut. Das ist Mautgerät.
Ну що, гальма добрі, підшипники не гудуть. Зараз затанкуємо пару літрів ще палива і все. Такий <laughs> дуже на позитиві продавець. З Нігерії сам. На позитиві шеф з Нігерії. <laughs> Вічно усміхнений, молодець, ганяє от і до. Всюди ці вспишки, йому пофіг. <laughs> Вже зловила одна вспишка. Ну, видно, має чим платити штрафи.
Das ist hier Spurassistent.
А, ja.
Lane Keeping ist Spurassistent.
Ja.
Siehst du das?
Угу.
Das ist Spurassistent, das ist an.
Зараз випробуємо ще рух по полосах.
Lane Keeping. Lane Keeping Assistant.
Ні вібрації ніякої, нічого немає. Шпур-асистент працює, все працює. Камера працює, ну ніби все перевірили. Добре. Все, машина купується, поїде до України. В четвер, правда, вихідний, то треба в п'ятницю з самого ранечку бути, щоб все встигнути зробити. Інакше прийдеться ночувати до понеділка.
А так, машина нормальна. Хоч є фарбовані місця, але клієнт сказав, не страшно, <laughs> аби не було видно нічого. Зроблено воно непогано, так що в ходу машина ідеальна, немає зауважень ніяких. Так що огляд результативний, можна їхати мені додому. В п'ятницю машина буде на обліку, на транзитних номерах з червоною полоскою, тому що Zollamt Фулди не хоче оформляти з жовтими номерами, Zoll підбивати. Можна потім без ПДВ остатись. Давно вже в мене не було таких оглядів, щоб так близько.